Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги складний кошик для брудної білизни. Кошик виконаний у яскравому та привабливому дизайні. Його складана конструкція дозволяє заощаджувати простір під час зберігання чи транспортування. Великий об'єм дозволяє вмістити велику кількість білизни, допомагаючи підтримувати порядок та чистоту в будинку. Виготовлений з міцних матеріалів, що гарантує довгий термін служби. Цей стильний та практичний аксесуар стане чудовим доповненням до інтер'єру вашої ванної кімнати. Пропонуємо до вашої уваги набір з холдера та темпера для кави. Це незамінний аксесуар для любителів еспресо, призначений для точного дозування меленої кави. Виготовлений з надійної нержавіючої сталі, тому матиме високий ступінь зносостійкості. Має універсальний розмір та підходить для більшості еспресо-машин. Зручна форма холдера дозволяє легко захоплювати та розподіляти каву. Даний девайс буде чудовим вибором як для любителів кави вдома, так і для професійних баристів. Пропонуємо до вашої уваги настінний тримач для заряджання телефону. Даний тримач дозволяє зручно зберігати ваш мобільний телефон під час заряджання. Він кріпиться на стіну, звільняючи місце на столі або тумбі. Тримач міцно фіксує телефон, запобігаючи його падінню, та сприяє ефективному заряду під час використання. Завдяки стильному та сучасному дизайну він ідеально впишеться в будь-який інтер'єр. Виконаний з міцних матеріалів, довговічний та Пропонуємо до вашої уваги сміттєві пакети для прибирання за тваринами. Цей набір з тридцяти рулонів – надійне рішення для підтримання чистоти та порядку під час вигулу вашого вихованця. Пакети виготовлені з високоякісного матеріалу, що забезпечує міцність та захист від протікань. Кожен рулон легко поміщається в зручний тримач, який кріпиться до повідця або сумки. Пакети не пропускають запах, що робить їх використання більш комфортним. Зробіть прогулянки зі своїм вихованцем приємнішими з цим набором зручних аксесуарів.
Пропонуємо до вашої уваги поліпропіленові пакети з липкою стрічкою. Це ідеальне рішення для пакування цукерок, печива та подарунків на вечірках та святах. Ці пакети виготовлені з високоякісного поліпропілену та забезпечують надійний захист вмісту від пилу, бруду та вологи. Вони легко відкриваються та повторно закриваються за допомогою надійної липкої стрічки. Прозорість матеріалу дозволяє ясно бачити, що знаходиться всередині, що робить їх привабливими для покупців.